Дякуємо вам, панове українці, за таку змогу разом з ГеройCar України, за те, що надали автівку, яка буде працювати в нашій військовій частині А4348, виконувати завдання, яке ставиться нашим керівництвом. Разом ми сила, разом до перемоги!
Вітаю вас з отриманням автомобіля.
Дякую.
Проєкт ГеройCar вже відремонтував і передав вже 168 автомобілів, які несуть бойове чергування, успішно виконують свої завдання. Хочу подякувати українцям, які долучилися до проєкту ГеройCar і допомогли зібрати гроші на ці автомобілі, а також допомогли їх відремонтувати. Сьогодні передаємо автомобілі військовій частині 7224 АРЕЙ.
Ми вже отримували форди. Форди у нас використовуються в медичній службі, вони виїжджають на передову. Ця, я думаю, буде використовуватись для перевезення особового складу десь по територіям, а грузові для перевозки та підвозки БК і навіть для вивозу там 300 чи 200.
I think the girls with their nails done now.